Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі й діти. Тож рядком усі сідайте і сусідів не штовхайте. Хай очі ваші загораються, а обличчя посміхаються. Казкові двері відчиняються. Ми покажемо вам казку «Теремок».
Стоїть в полі теремок. Біжить повз нього мишка-норушка. Побачила теремок, зупинилася і запитує. Терем, теремочок, хто в теремочку живе? Ніхто не відповідає. Увійшла мишка в теремок і стала жить в ньому. Прискакала до теремка жабка-скрекотушка і запитує. Терем, теремочок, хто в теремочку живе? Я мишка-норушка, а ти хто? Я жабка-скрекотушка. Іди до мене жити, каже мишка. Жабка стрибнула в теремок. Стали вони жити удвох. Біжить повз зайчик-побігайчик, зупинився і запитує. Терем, теремок, хто в теремочку живе? Я мишка-норушка, я жабка-скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Заяць скік в теремок, стали вони жити утрьох. Іде лисичка-сестричка, постукала в віконце і запитує. Терем, теремочок, хто в теремі живе? Я мишка-норушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка. Йди до нас жити. Забралась лисичка в теремок, стали вони жити у чотирьох. Тут біжить вовчик-братик. Побачив теремок, зупинився і запитує.
Терем, теремочок, хто в теремі живе?
Я мишка-норушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, а я лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчик-братик.
Іди до нас жити. Вовк вліз в теремок, стали вони жити разом. Ось вони всі в теремку живуть, пісні співають, і все у них добре. Раптом іде ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, почув пісні, зупинився і заревів.
Терем, теремок, хто в теремочку живе?
Я мишка-норушка, я жабка-скрекотушка, я зайчик-побігайчик, я лисичка-сестричка,
а я вовчик-братик. А ти хто? А я ведмідь клишоногий.
Іди до нас жити. Ведмідь поліз у теремок, ліз, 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 ніяк не міг влізти і говорить.
Я краще у вас на даху буду жити. Та ти ж нас розчавиш. Ні. Не розчавлю. Ну, лізь. Заліз ведмідь на дах і лише всівся. Трісь, розчавив теремок. Затріщав теремок і весь розвалився. Ледве-ледве встигли з нього вискочити. Мишка норушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. Усі цілі цілесенькі. Взялися вони новий теремок будувати, краще колишнього збудували. І жили там та добро наживали.